Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн, але багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситися серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона, інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. От таке створили. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Спокійно вообще. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.